У Держдепі Сполучених Штатів Америки засудили посилення повітряних атак з боку Росії по українських містах. Темі Брюс зробила вчора кілька цікавих заяв, як на мене, які з одного боку і тішать нас, а з іншого і дещо насторожують. Про що йдеться мова? Ну, от, зокрема, вона говорить про те, що Трамп чітко дав зрозуміти, що російські атаки, що посилюються, огидні. Я можу також сказати вам, що ми рішуче засуджуємо ескалацію атак Росії по Україні та висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам загиблих. Риторика в цьому плані позитивна, враховуючи те, що Трамп збирається справді передати Україні зброю. Речниця ж додала, що ключовий інтерес Трампа полягає в тому, щоб зупинити загибель людей та руйнування, які стають кожен день. Але додає про те, що Сполучені Штати Америки і надалі будуть вести діалог із Росією, як то вчора було проведено черговий раунд переговорів між Росією та США у форматі Марко Рубіо, Лавров, очільники закордонних відомств. Про досягнуті домовленості конкретно не повідомляється, але справа в тому, що Рубіо розповідає, що нібито Путін передав через Лаврова якийсь новий план припинення війни і навіть його погодив, і він буде доповідати його Трампу. Трамп з цього приводу буде робити у понеділок заяву, важливу заяву. Чому я кажу, що з цього приводу? Тому що темою заяви буде, звісно, російсько-українська війна. І що говорить сам Трамп? Я розчарований у Росії, але подивимося, що станеться в найближчі кілька тижнів. Думаю, в понеділок я зроблю важливу заяву про Росію. Трамп також очікує, що Сенат ухвалить законопроект про санкції проти Росії, який він називає жорстким і пекельним, авторства Грема і Блюменталя. Але що він говорить? От якраз це, друзі, ключовий момент. Я сам вирішу, чи хочу я його, чи не хочу використовувати. Вони ухвалять дуже серйозний і дуже жорсткий законопроект про санкції, але президент сам вирішить, чи хоче він його застосовувати, сказав Трамп про себе в третій особі. Ну, така собі маніакальна велич того, що він може впливати на процеси. Ну, за великим рахунком, друзі, так воно і є. Також, друзі, Дональд Трамп повідомив про те, що уклав угоду із Північно-Атлантичним альянсом про постачання Сполученими Штатами Америки зброї до України. Ну, як на мене, ця новина виглядає дуже дивно. Я зараз поясню чому. Угода передбачає, що за американську зброю на 100% будуть платити країни НАТО. І каже, ми відправляємо зброю до НАТО, і НАТО оплачує це озброєння на 100%. Ми відправимо Patriot до НАТО, а потім НАТО розподілить їх. Тобто це буде навіть не один Patriot. Але проблема заключається в тому, і нюанс заяви Трампа, що як такого бюджету НАТО немає. Є бюджети оборонні кожної країни. А країни в рамках НАТО спільно використовують свої можливості для можливого відбиття агресії.
Тому про яку оплату з НАТО Трамп говорить, мені поки що не зрозуміло. Ну, ми принаймні сьогодні будемо це з'ясовувати в рамках підсумкової тижневої програми проекту Центру громадської аналітики «Вежа», який ми реалізовуємо разом із 24 каналом, тому перевіряйте свої підписки і слідкуйте за повідомленнями тут у мене на каналі. Тим часом Reuters пише, що Трамп вперше після повернення до Білого дому може використати президентські повноваження PDA, щоб надіслати зброю Україні. За такою програмою чимало зброї до нас надсилав свого часу Джозеф Байден. Об'єми справді були великі, на мільярди доларів. Відзначає Reuters про те, що це свідчить про нову зацікавленість Трампа в захисті України, але я не поспішав би робити такі висновки. Сам же Reuters пише про те, що це може бути зброя обсягом в 300 мільйонів доларів, не мільярдів, просто мільйонів. Це та сума, яка передбачена нам бюджетом Сполучених Штатів Америки фактично щороку, бюджетом Пентагону, так буде вірніше сказати. До пакета можуть увійти ракети до систем Patriot, наступальні ракети середньої дальності. Наразі перелік зброї остаточно ще не визначили, але Трамп не буде платити за зброю, яку буде передавати Україні. Як на мене, це більш ніж очевидно. Хто ж заплатить? Принаймні вже сьогодні є повідомлення про те, що Німеччина та Норвегія готові купити для України три зенітні ракетні комплекси Patriot, певно, про які Трамп і говорив. Про це сказав Зеленський під час прес-конференції в Римі. І каже, що Україна загалом потребує 10 систем Patriot, що в принципі абсолютно посильно для наших західних партнерів, щоб поставити їх до України. І зараз він говорить про те, що вони працюють над цим, аби знайти фінансування на решту систем. Ну, звісно, одна справа самі системи Patriot, а інша ракети до них. З ракетами також величезна проблема. Є повідомлення про те, я вам розповідав про це ще вчора, що американська компанія, яка займається виготовленням цих ракет, збільшує виробництво в 1,5 рази. Також ці ракети виготовляють у Японії. Ну, я думаю, що на тлі триваючої війни і нагальної потреби у таких ракетах, то виробництво буде збільшувати. Це абсолютно логічно.